По-перше, ми не репетирували зразу в театрі Франка, бо не було де ставити ці крани. Ми працювали в Палаці Україна, нам орендували сцену, привезли зразу ці крани. І там річ у тому, що ці крани, по-перше, ти мусиш навч... ми, ми, ми вчились з ними керувати. Тому що на кожному крані є свій пульт, там є два таких рычажка, які крутять голову на триста шістдесят, вбік, вперед, назад, і вони дуже чутливі. Тобто ти тільки легесенько типу, натиснеш, воно може зразу різко цей. А у нас була задача, що якби вони були як живий організм, тобто вони плавно рухались, плавно дивились. І спочатку ми думали брати людей взагалі туди. Іван каже, блін, ні-ні-ні, треба брати людей спеціальних, які будуть це робити. Потім кажемо, та Ванчик, то що ми якийсь цей? То навчимося, каже, ну дай нам два, ну, дай нам два тижні, каже, ми собі поставимо собі це все.
Це ж тренаж, це ж.
І так ми навчилися. І тому хто виходить, персонаж виходить, хтось стає на кран, хто його замінює, і ми так міняємося по ходу цілої вистави.
Але е, це все оренда, ви орендуєте ці крани.
Наскільки я знаю, Івану зробили подарок, якісь спонсори чи хто, і вони прям закупили ці крани.
От, я, мені було
Да, бо це ж дуже
Вони да, це
цікаво просто, що це.
дорого, це, типу, їх же ж привозити, монтувати.
дорого, це дорого, вони їх купили, вони їх спеціально зробили під нас там.